Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде невеликий бліц по питанням підписників. Канал росте, розвивається, відповідно кількість питань збільшується з великою швидкістю. Мене це радує, звичайно, але вже по одному відео на питання виділяти вже якось трошки не вистачає сили часу. Тому якби частіше будуть бліци проводитись. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там будуть відповідно перелік всіх питань, ну і також я розбивку по епізодам зроблю відповідно на стрічці перегляду самого відео. Ну і да, до речі, вітаю нас всіх із сімома тисячами підписників на каналі, навіть уже більше. Дякую за довіру, мені приємно, відповідно, ростем, розвиваємося. Ну і далі буду працювати над хорошим контентом, працювати на благо України. Ну що, разом до перемоги. Добре, ну почнімо тепер питання. Як і завжди, буду читати для початку повністю, щоб ви розуміли загалом контекст, що й до чого, да? Ну а потім вже для рун буду відповідно перефразовувати. Добре, ну що, поїхали. Так, перше питання. Отже, про журнал The Economist. Давайте зачитаю. Журнал The Economist випустив статтю із заголовком з дослівним перекладом. Здається, що зараз Путін перемагає у війні в Україні. Там ще він зображений, його голова із часовим механізмом. Да. Зробіть, будь ласка, розклад, до чого ця стаття, що за нею стоїть, чи насправді вона відображає реальну картину, що вони хотіли сказати цією статтею, що взагалі це за натяк такий. Ну, давайте подивимось. Відповідно, тут явно не одне питання буде. Добре, статтю ту я бачив, так що, в принципі, налаштовуюсь на неї. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а що хотіли автори статті The Economist, отої там, де Путін, голова Путіна з часовим механізмом, що вони хотіли цією статтею досягти? Поясніть мені, будь ласка. Я скажу вам правду. Урус. Аркана перевернута. Тейвас перевернутий. Іса. Евас. Соуло. О, цікаво. А ну добре, тут уточнення треба. Добре, дякую за відповіді. Е, я правильно розумію, що це по відношенню саме до Європи і до західних наших партнерів? Хай скажуть руни правду. Ага. Все, тоді все стало на свої місця. Добре. Е, що ми тут маємо? Урус, Беркана перевернута, Тейвас. Далі Іса, Евас і Соуло.
Ну, я для себе доклав питання, озвучив, да, ось Турісас, відповідно, да, здогадка моя правильна, більш ніж навіть. Е, що ми маємо? Ну, ось Урус. В даному випадку зброя. В даному випадку зброя, це ж у мене, до речі, позначка самих Збройних сил України. Тобто, що ми маємо? Ось Збройні сили України, ось іде деградація. Чому? Далі, що в нас іде? Тому що ось іде Тейвас перевернутий. Брак зброї. Мало того, і страхи. Страхи, ясно, що не у нас. Ну, хоча і у нас, в принципі, певні страхи є, да? Але це страхи наших партнерів тут більше показуються. Далі. Ось іде Іса взагалі, якби як блокування, стримування, да, затримки якраз зброї, ось відповідно. Да. Далі, і поставок зброї. Ну ось, власне, Евас, да? Як руна руху, руна, зокрема, яка з транспортом і пов'язана. Ось. Блокування ресурсу, якби, і взагалі, як деградація, йде поставок, як таких. І, відповідно, що це, що це, куди це воно веде, що це все гальмує шлях куди? До перемоги. І взагалі, якби, страхи за те, чи буде та, власне, перемога. Да? От. І що, ну, відповідно, я ви чули, я запитав, чи це саме по, по відношенню до наших, якби, партнерів. Більше їм було адресована та стаття. І таки, да, дійсно. Тобто, тепер поясню, як мені бачиться картина. Стаття загалом має, попри таку назву і так далі, стаття має для нас позитивне, якби, забарвлення. Тобто це не для того, щоб нас налякати, це для того, щоб якраз розворушити партнерів. Що якщо далі ви так будете поставляти поставки з такою швидкістю і так будете зброю давати в час по чайній ложці, то перемога взагалі під великим питанням стає. Да? От. Тому це якби і було перемога України, зрозуміло, що не Путіна. От. То ось це якби отак, отакий от посил у статті. Тобто, да, Путіном, відповідно, лякають, як знаєте, це як зараз лик Антихриста, да, так оце от ним лякають, відповідно, Європу, Штати і так далі. Тобто це якраз ось на ту аудиторію, щоб їх там розворушити. Турісас це ж і є якраз активні дії, спонукання до якихось активних дій. От. Тобто загалом посил статті хороший, то не для нас воно було, якби. Далі. Е- Ну, що за нею стоїть, я, в принципі, відобразив. Чи насправді відображає реальну картину? Ну, і тут, ну, давайте запитаємо загалом. Давайте, тут я одним питанням зразу відповів на багато всього. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи ота от стаття The Economist, де Путін, голова Путіна із часовим механізмом, чи вона відображає реальну картину зараз у війні України з Росією? Ви скажете ровно правду. Гебо.
Пуста руна. Дагас. Ну і що по фіналу? Ансус перевернутий. І що все-таки в результаті? І Хагалас. Ага. Ну, хто давно на каналі, той вже зрозумів, да, що ми маємо. Гебо, пуста руна, Дагас, Ансус перевернутий, Хагалас. Е, да не ось відразу Ансус перевернутий натяка на те, що є там перебільшення. Є там не все те золото, що блищить, як то кажуть. Да? Хоч і видання шановне, але тим не менш. Прям сто відсотків брати цю статтю на віру не варто. Є там, відповідно, певні перебільшення. До, відразу це скажу. Ну, давайте про все по порядку. Ну, ось Геба. Це дари, це і партнерство в тому числі. В якому контексті? Ну, от якраз тому, який я озвучив. Тобто це повпливати на західну аудиторію, розворушити її. От що в даному випадку. Далі, пуста руна. Ну, да, вищі сили за Україну і за українців. Але це й певна, якби, невизначеність ситуації. Да? Далі, ось якраз, щоб дати трансформацію ситуації, відбувається ось певна зміна, да? Зміна, якби, ставлень, зміна думок і так далі. До речі, Ансус руна думки, це ж не лише про обман. Тобто ось трансформація ситуації щодо чого? Щодо якраз обману, ну обман, відповідно, по відношенню до нас, да? Що пообіцяли партнери одне, а зробили трошки друге. Да? По ділам їх узнаєте їх, як там написано, так? Ось обман щодо чого? Щодо війни якраз. В даному випадку Хагалас це якраз і позначка війни і бойових дій. От. Ну, а якщо так подивитись, то Ансус перевернутий Хагалас це навпаки, знаєте, як зламати обман, розвіяти його. От, відповідно, спонукати до певних дій. Хагалас це ж як м, поштовх, знаєте, перелом якийсь в ситуації, от, в такому плані. Тобто ось якраз задля того. Ну, тобто, чи повністю воно сто відсотків відображає, якби, реальність? Не зовсім. Ну, відповідно, Ансус є там перебільшення журналістські, давайте так скажемо. От. Але загалом, да, посил правильний, якби і для України, в принципі, корисний. Да? Ну, добре, давайте вже тоді запитаємо, що ж, власне, то принесе Україні, да, та стаття. Відповідно, не такий страшний чорт, як його малюють. Добре, дякую за відповіді. Ой, перепрошую. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що ж все-таки по результату принесе оця стаття The Economist з головою Путіна, з часовим механізмом для України, що вона принесе? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Соло.
Отал перевернутий, ну ну і що? І Тейвас. <laughs> Ну гаразд, і що по фіналу? Вінгус. Ага, ясно. Цікаво показали тут, знаєте. Е, що ми маємо? Е, Лагус перевернутий, Соло, Отал перевернутий, Тейвас і Інгус. Тобто Лагус перевернутий. Ну от якраз да, от оце обман в тому плані, що багато хто не зрозумів посил тої статті. Ну це якби да. Е, знаєте, як хибний вектор показали, але тим не менш. Ось далі йде руна перемоги, власне. Тобто позитивні емоції однозначно у нас будуть. Це ж не лише про перемогу, це про позитивні емоції, здійснення мрій і так далі. Далі, ось Отал перевернутий. Ре-, це реакція нашої влади, зокрема. На, руна перевернута. Влада якби не в захваті лишилась від тої статті. Ну, я питав, відповідно, про Україну, от якби і є. Е, ось, далі, Тейвас, що воно нам принесе? Ну, власне, зброю. Все рівно воно нам принесе зброю і саме якісь активні дії. Да? По фіналу ось Інгус. Благоприємне завершення ситуації. Ну, і до, до це як... М- в даному випадку оце зброя, а оце от економічні питання. Тобто плюс нам буде і по зброї, плюс нам буде і по економіці. Да? По фінансовій підтримці, давайте так скажемо. Тому якби загалом позитивно. Ну і да, якби легкий шок, да, від заголовку, від такого, це зрозуміло. Ніби як певний обман, але е, загалом посил там хороший, корисний для України. Хоча здавалось би, да? Добре, дякую за відповіді. Наступне питання. Ох, тут багато. Ну, хоча добре, не все буду зачитати. Отже, що мене просили? Просили подивитись на найближчий час, ну, зокрема, грудень-січень, там, да, повторний наступ на північній області, зокрема на Київ. Я здогадуюсь, звідки, з чиєї подачі пішла інформація, якби, звідки ви її взяли. Ну, давайте подивимось загалом. Суми я ось недавно дивився, ніякого там наступу близько нема. Е, ну, давайте подивимось Київ, Чернігів, відповідно, от, та й такі, півні, північні, північні області. Так, перемішав, ну давайте ще раз. Добре, е, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи буде новий, великий, повномасштабний наступ Росії на північ України? Хай скажуть Рон правду. Торісас перевернутий. Феху перевернута.
Урус перевернутий. Ну, давайте добре докладу. Ну і що по фіналу покажіть, будь ласка. По фіналу Тейвас. Ну, ясно. Е, великий наступ виглядав би не так. Давайте так скажемо. Що ми тут маємо? Турісас, Феху перевернута, Урус перевернутий, Тейвас. Ну, Турісас. Е, обмежені можливості у них. Але тим не менш, руна про агресію, тобто якісь агресивні дії з півночі будуть. Повномасштабні? Ні. Це от якраз Д Р Г, може обстріли з півночі, там шахеди полетять, чи ракети через північ полетять і так далі. Тобто повномасштабний наступ – ні. Чому? Тому що ось у них є обмежений, якби обмеження у них і так є, у них ось о, феху, брак ресурсу, брак ресурсу. Ну ясно, що не про місце мова в даному випадку, техніки. Не, тобто нема в них там таких сил, щоб вони могли нам, що називається, сюрприз такий зробити на північ. Ну, знов таки, я терміни не поставив, але руни далеко не показують. Тобто найближчі місяці точно ні. Точно ні. Ось Урус перевернутий, брак чого, брак ось, ну, ну брак ресурсу, брак сили, да, якщо так. Може б вони хотіли те зробити, але брак ресурсу, брак сили. Нема, нема чим нападати, чим нападати. Десятьма чоловіками Д Р Г, ну то не напад. Ну, але тим не менш, ось Тейвас, да, якісь агресивні дії будуть, щось там буде на півночі. Ну це, тобто, Урус перевернутий і Тейвас. Тобто, воно то агресія, але така, знаєте, ну помірна, слабка, якщо так, тому що знов-таки нема ресурсу. Оце якраз і є Д Р Г, Тейвас, до речі, обстріли позначає як такі, тобто можуть там дрони полетіти з півночі, можуть ракети полетіти з півночі, да? Через північ, давайте так скажемо. Не обов'язково, що з Білорусі, вони ж із своєї території можуть по якійсь дузі запустити, да? Щоб воно зайшло саме через північ, там, через Київ, зокрема. Або на Київ. От. Тобто, ну, де? Я тут не бачу великого наступу. Не знаю, що там шановні колеги-тарологи побачили, да? Бо я ж кажу, я здогадуюсь, звідки інформація пішла. Нема в них тут сил, нема в них ресурсу. Обстріл, да, якась там Д Р Г, да. Повномасштабний наступ ні не разу і близько. Уже, уже трошки цей зло починає брати, тому що вже стільки раз це розглядав, скільки раз росіяни це закидали. А тут уже колеги трохи шороху навели. Добре, дякую за відповіді. Гаразд. Далі що ми маємо? Ага, ось. Таке питання наступне. Добре, дякую за відповідь. Отже, е, чи правда, що Зеленський знову зустрічався з Патрушевим? Хай руни скажуть правду, якщо так, і про що вони домовлялись. Давайте загалом запитаємо, чи взагалі таке було. Зеленський та прям з Патрушевим. Ну, давайте.
Добре, е, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи президент Зеленський зустрічався десь найближчим часом, в минулому найближчим часом із Патрушевим? Хай скажуть руни правду. Отал. Ансус. Дагас. Турісас перевернутий. Цікаво. Цікаво, що ми тут маємо? Отал, Ансус, Дагас і Турісас перевернутий. Ем, тут знає, ну загалом, е, загалом відповідь позитивна. Ось Ансус, зокрема, це як якась розмова, переговори були, дійсно. От не факт, що то була прям зустріч вживу. Це могло бути якісь там переговори такі, телефонні. Щось дійсно було. Ем, але тут от не факт, що сам Зеленський. Ну добре, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Отал, Ансус, Дагас, Турісас. Ну ось, власне, Отал, да, позначка влади, зокрема нашої влади, е, тобто десь вищі ешелони. Ясно, що там не якийсь там рядовий депутат. Але чи от сам Зеленський, сумнівно. Ансус, дійсно, якісь переговори були, зокрема з Патрушевим. Але знов-таки не факт, що сам Зеленський говорив. Далі, ось переговори дали якусь трансформацію ситуації. Е, ну, домовились про щось, не домовились, обмінялись думками так точно. Ось, якась певна зміна відбулася. І ось Турісас перевернутий. Ну, прихована агресія, зрозуміла, якби на яких тонах там розмова йшла, е, якщо так. І взагалі, якби, обмежені можливості якісь по фіналу. М- Тобто, е, а якби, слухайте, як би дійсно не договорились про якісь дії, обмеження якихось дій. Ракети то, в принципі, давно не летіли, да? А, а ми чогось то Кримський міст не чіпаємо. Ну, це от мені так думка пішла. От, може, от про це от якраз і домовились. Ну, добре, давайте запитаємо. Тобто, да, дійсно, така розмова була. Не факт, що Зеленський говорив, але дійсно якісь переговори з Патрушевим були. Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну гаразд, а про що ж, власне, домовилися, домовилася наша влада з Патрушевим, коли вони оце от нещодавно з ним спілкувались? Хай скажуть руни правду. Райдо, Евас, Пуста руна, Маннас, ну ну і що? Хагалас. І що все-таки по фіналу? Соло.
Ха, дуже цікаво. Ем, зараз хвилинку, ще йде інформація. Угу. Ну, все, зрозумів. Що ми маємо? Райдо, Евас, пуста руна. Маннас, Хагалаз і Соуло. Ну, ось Райдо, Евас, да, про якийсь рух йшла мова, про якісь можливості, да? М-м, ну, до речі, в, цю, в цей контекст, в принципі, Кримський міст вписується, якщо так. Тобто рух, якісь можливості взагалі, транспорт якийсь, до речі. Далі, пусто, пуста руна. Це не про вищі сили, то що таємно. Ну, ясно, в принципі. Е, далі, ось Маннас. Це в даному випадку позначка влади. Тільки от якої? М- тобто, Маннас, ну тут цікаво йде. Вла... Тобто, да, про владу щось домовились. Якісь, знаєте, взаєм, так хочеться сказати, якийсь взаємний реверанс зробити, да? Ти мені, я тобі, щось такого плану. По фіналу що? Хагалас Соло. Ну, Хагалас бойові дії, ясно, мало того, Маннас, Хагалас. Ну, це м'ясорубка, якщо так, давайте так скажемо. Тобто, да, ясно, що ж про бойові дії також говорили. Мало то по фіналу Соло. І це не зовсім про, ну як, це про перемогу, зокрема, в тому числі, да? Тобто, якась там цікава розмова загалом ішла. А Хагалас Соло це який великий бабах якийсь, да? Ну, навряд чи вони про це домовлялись. Тобто, е, якщо так, якщо так, то тут іде м, саме, ну тут ось транспорт, рух, да? Ну і міст, ну Кримський міст, хоч, хоч убийся. Хагалас Соло це от якраз, щоб, ну, щоб не було там великого бабаху, якщо так. Ну, то отак от воно виглядає. Дуже прям, бачите, трясуться за той міст. От. Мало того, Маннас Хагалас, ну, по бойовим діям щось домовлялись, да. До речі, а як би тут не за полонених також говорили? А ну зараз, ну тут треба буде уточнити. Ну, тому, тому таке цікаве. Да, давайте, добре, за міст окремо запитати, та буквально на одну руну, та і за полонених також. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи влада наша з Патрушевим про щось домовилась саме щодо Кримського мосту? А скажуть ровно правду. Беркана, ну да, будь ласка, точно, точно про той міст клятий говорили. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи наша влада про щось з Патрушевим домовилась щодо обмінів полоненими? Скажіть ровно правду.
Тейвас перевернутий. Ні, там щось, значить, друге було, не зовсім полонені. Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи наша влада з Патрушевим про щось домовилась саме щодо бойових дій? Зменшення там, можливо, інтенсивності або щось в такому плані? Ви скажете ровно правду. Теж Тейвас перевернутий, наче не в ту сторону думаю. Ну, виходить Кримський міст, да, виходить, саме за те говорили. Отже ж переймаються вони за нього. Добре, ну ось така от, така от, такі от відео вийшли, такі от розклади, далі щось, ну, відповідно, там так показали. Ну, виходить, основна тема була міст, якби то їхній проклятий. Ну, так от. Добре, ну на цьому все. Сподіваюсь, на питання відповів. Постарався, зокрема, відповісти доволі детально. Сподіваюсь, десь заспокоїв, десь і не дуже. Ну що ж, які вже розклади. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.